Так, друзі, сьогодні дегустуємо Єгермейстер. Як ви бачите, в нас є класичний і такий новий з'явився з кавовим смаком. Три типи людей. Перші п'ють чистим, другі мішають із соком чи з колою, ну і треті закусюють, наприклад, такими от фруктами. Це така настоянка німецька, і, як наголошують, тут 56 трав. Солодкий лікер, відчувається такий довгий післясмак всіх оцих трав. Кавовий. Чи має сенс його купувати, там стояти в чергах, чи дійсно залишитися на класичному смакі? Колір такий кава, як міцна кава. А от на смак уже набагато більше. Таке відчуття, що в звичайний Єгермейстер долили якийсь кавовий лікер, і при тому десь, ну, майже 50 на 50. Єгеря, небагато коли. Ну що, пробуємо. Це смачно. Це смачно. Недаремно вони так зробили, тому що це майже різні напої, вони відрізняються. І хто любить кавовий смак, то рекомендую цей новий єгер. Ну і зараз спробуємо із соком помаранчі. Ну, навіть не знаю, що сказати, такий дивний смак. Непоганий, але якщо там воно пасувало, от, знаєте, так звикло пасувало із колою, то тут ти знаходиш щось таке особливе, щось незвичайне. Але ну, я вважаю, хто любить помаранчі, то теж пити можна.